Всім привіт! В цьому відео, можна так сказати, розкажу вам трохи про одну тему, так як в Телеграмі я про це вже писав, а на Ютубі ще про це нічого не відомо. А саме те, що зараз ви це дивитесь відео, яке було знято на зовсім новий телефон, так як і старий якраз побився, точніше, він якраз впав екраном на асфальт, і за цього даже якби там був то захисне скло чи і якраз цей самий чохол, то якраз це ні те, ні інше б його не спасло, так як саме там воно впав то і розбило, тобто іменно на стикові між екраном і корпусом. А саме там, де якраз найуязвиміше місце. І за цього він якраз перестав робити. І тому прийшлося якраз брати вже новий телефон. Також зараз це я знімаю вже на цей новий телефон Samsung Galaxy A07. І також якраз можете написати коментарі по поводу того, як вам картинка, чи нормально все якраз видно, і якраз про звук, так як в одному з попередніх відео казав, те, що якраз є трохи ехо. Тому насчет цього, то напишіть якраз в коментарях, як там зараз, і, ну, і картинка, і звук. Також переходьте в телеграм-канал, так як там частіше публікуються якісь новини про те, що там відбувається, і якраз із каналом, чи ще якісь новини, або також ексклюзивний контент там часто теж мелькає. І також цей телефон якраз це, на який я зараз знімаю, то він із бюджетних, так як здорового такого бюджету у мене не було, і якогось навороченого такого телефона собі також не хотілося. Так як в основному то це якраз ось для зйомок і для дзвонків і виходу в інтернет, це саме основне, для чого мені даний телефон потрібен взагалі. І також з тим Samsung, який побився, то він поки що буде вдома, так як ремонт екрана там стоїть дорожче, чим, ну, можна так сказати, так само, як і цей телефон, так як щоб відремонтувати екран в тому Samsung A31, то прийшлося б дати 4400 гривень. Це якраз на трохи, майже на 100 гривень дорожче, чим самий цей новий телефон A07, на який я зараз знімаю. Тому краще, називається, взяти ще новий телефон, чим оце ж одремонтувати той і не знати ще, скільки він прослужить. Так як він і так довго мене служив, Samsung A31, 4,5 роки. І той телефон якраз ще й це поки що єдиний телефон, який так довго у мене служив, так як в основному попередні телефони в мене служили максимум рік. І то ламався якраз тоді, як уже річна гарантія на них вже спливала. І поміняти якраз там на новий або якось по гарантії отремонтувати не можна було б ті телефони. А так то поки що якраз цей телефон мене поки що устраює, і також можете написати в коментарях свої думки по цьому поводу. А поки що в мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.